У Житомирі до кінця 2023 року планують провести поточний ремонт плитки на вулиці Михайлівській. Про це Суспільному повідомив Андрій Омельчук, керівник управління автомобільних шляхів. Саму плитку при цьому замінювати не будуть.
Поточний ремонт передбачає вирівнювання, підняття ям, підсипання плитки, заміни плитки як такової там взагалі не буде, тобто буде вирівняна вся наявна плитка, яка є на Михайлівській вулиці. Додаткових якихось інвестицій в плитку наразі не буде зовсім. Це буде використання саме сил КП УАШ, і там відповідно від затрат, ну, які ми там будемо застосовувати, тобто скільки будуть люди працювати.
Ми запитали в житомирян, як вони оцінюють стан плитки і чи потребує вона ремонту.
Все в порядку, ну, я думаю, є на що кошти виділити, окрім цього, окрім плитки.
В цілому стан плитки, мені здається, задовільний, зручно, з візочком.
Житомирянин Артем вважає, що навпаки плитку потрібно ремонтувати. Однак, на його думку, це не на часі.
Дуже часто їжджу на своєму ровері, то вона вже отака вся. Хоча не так давно вже вона покладена, і тому багато питань до цього.
Потрібно реконструювати, все потрібно реконструювати, тому що з часом воно потребує ремонту. Але наразі я думаю, що ні, коли волонтери збирають гроші на допомогу військовим, то чи є наразі плитка актуальна? Я думаю, ми ще можемо на ній походити до перемоги спокійно на цій плитці.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.